А як тобі ідея змінити почуття гумору з допомогою простої їжі, з базару чи супермаркету? Та ні, Ростику, це ж нереально. Та ні, євродієтологу, це ж нереально. Ось такими десь такими критичними думками приходять люди. Вони приходять щоденно і вони запитують це. Але чи це можливо? Чи справді може їжа повпливати на наш такий прекрасний тонкий баланс по настрою? І я вам скажу, що так, їжа, вона впливає дуже суттєво на наш настрій. Я це бачу, як ніхто інший, коли співпрацюю персонально з клієнтом. Коли до тебе приходить така обурена людина, в неї така сильна апатія, вона думає, що в цьому винуватий весь світ, але не вона. Насправді, в подальшому вона починає розуміти, якщо б вона раніше дозволила собі сказати: я помиляюсь, я не все знаю, я, можливо, навіть нічого не знаю, я пробую, я тестую щось нове, я хочу довіряти, я дію, я наповнюю своє тіло. Все. Мене в школі не вчили, що треба їсти, але я тепер хочу навчитися. Тепер я починаю діяти так, так, так. Така вибудовується структура, така сила людини. І людина починає відчувати в собі більше наполегливості, більше довіри. Тіло починає наповнюватись тими гормонами, які дозволяють їй що робити? Правильно, відчувати це щастя, підсилення дофаміну, підсилення ендорфінів, окситоцин, тобто багато гормонів, які можуть затуплюватись навіть банально відсутністю певних мікро-макроелементів або запальних процесів, або пошкодження органів. Тобто є багато проблем, які можуть закривати наше щастя, наш позитив. І нам потрібно зрозуміти, що для того всього, щоб досягнути максимально якісного позитивного стану, потрібно просто на ринку або в супермаркеті знати, що вибирати, знати, як наповнювати своє тіло, знати, як допомагати своєму тілу обирати потрібне. Ми маємо насправді внутрішнє відчуття, коли нам щось потрібне. Але так як зараз маркетинг заполонив полиці наших супермаркетів упаковками, ми не можемо цього бачити. Нам треба довіряти собі, але також треба довіряти експертам, наповнювати своє тіло, давати все необхідне, всі потрібні і непотрібні мінерали, які тільки можна давати, та? Забирати продукти, які можуть нам шкодити, доповнювати наше тіло, тому що багато продуктів з нашого харчування навпаки можуть забирати від нас нутрієнти. І це проблема. Це те, що працює проти нас, це те, що буде працювати проти нас завжди, якщо ми з цим не розберемось раз та назавжди. Дякую, що ви зі мною. Дивіться більше моїх відео, підписуйтесь, я навчу вас, як без голоду, без пігулок, без спортивного харчування, без гормонів, здобути тіло вашої мрії та раз і на все життя покласти кінець цим всяким стражданням, непозитиву і тому подібним речам. Ваше мислення – це ваш внутрішній стан, ну і, звісно, ваш підхід до харчування. Дійте, підписуйтесь.